Вітаю на своєму каналі у програмі «Зарубіжжя». Сьогодні на календарі двадцять сьоме жовтня, п'ятниця. Програма «Зарубіжжя» – це про події у світі, які стосуються України і що пишуть про це у світових авторитетних засобах масової інформації. Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте, ну і бажано, щоб підписалися на мій YouTube канал і будете, будете мати можливість дивитися надалі програми «Зарубіжжя» та інші. Ну, сьогодні можна сказати, що інформації про Україну було трохи більше, ніж зазвичай після того, як почалася війна на Близькому Сході, і новина про війну на Близькому Сході стала новиною номер один у всіх засобах масової інформації. Вчора писали про Україну там. І основні питання достатньо насправді цікаві, які, на мою думку, варто сьогодні з вами обговорити і про них дізнатися. Писали і говорили про те, що Росія страчує своїх солдатів, про те, що Словаччина вже прийняла рішення не постачати зброю, так, Україні, про евакуацію, яке прийняв український уряд людей, дітей, так, з Куп'янська і інших міст. І, безумовно, про те, що відбувається в Європейському Союзі, зокрема, стосовно тих боєприпасів. Пам'ятаєте, там була обіцянка Європейського Союзу про один мільйон боєприпасів, так, але от відстає Європейський Союз. Але це не тільки ці новини, є і інші, на мою думку, також цікаві, що стосуються України. Давайте з вами разом подивимось і переглянемо, так, що говорили і писали про Україну або про події, які стосуються України. Ну, почнемо ми з сі ен ен. сі ен ен якраз писало достатньо е- і повідомило таку, ну, багато писало, це стаття така, напевне, ціла, можна так це назвати, матеріал про Авдіївку, про те, що там відбувається, певна історія Авдіївки. Там навіть було інтерв'ю е- з українським е- поліцейським по телефону. Ну і, зокрема, вони там написали, що місто залишилося на лінії фронту, коли промосковські сепаратисти ще в дві тисячі чотирнадцятому році почали всі ці події. Одним словом, от дала певну історію саме про Авдіївку. Ну, про Авдіївку багато і говорили, і зараз продовжують говорити. Зокрема, це стосується того питання стосовно страт Росією своїх солдатів, умовно дезертирів, так? І от ця інформація, ну, на мою думку, є дуже корисна. І добре, що вже повертаються до України такі авторитетні, ну, засоби масової інформації, як сі ен ен, навіть от такий матеріал, який стосується, ну, таких загальних питань стосовно міста Авдіївка, де точаться, ну, дуже жорсткі бої. Про це також, до речі, в цьому матеріалі йдеться.
Fox News е, ну, повідомила достатньо, на мою думку, цікаву таку новину. Матеріал це був такий стосовно цієї вісі зла Москва, Пекін, Тегеран. Так? І тут такі цікаві там були висновки. Так, це безумовно і стосується України, і там також згадувалася Україна, але самі по собі, ну, цікаві висновки були зроблені на телеканалі Fox News. Я буквально вам їх зачитаю. От що у той час, як Москва та Пекін прагнуть перемогти американські сили на полі бою, у випадку, так, якщо, якщо Вашингтон втрутиться безпосередньо в межах там сфер впливу, там, зокрема на Тайвані чи в Україні, там вони пообіцяли, ніби що не будуть е, завдавати ядерного удару по території США. Але насправді навіть не це цікаве, а те, що виявляється, ну те, що повідомляє Fox News, так, телеканал, наміри Китаю, Росії та Ірану були відомі оборонному відомству США більше десяти років. Поступова перебудова балансу сили, співвідношення сил між провідними геополітичними гравцями відбувалася прямо на наших очах, будь то формування БРІКС і прагнення до дедоларизації, так? Тобто проти долара виступали плани Путіна там, щодо відновлення Ес Ес Ер і так далі. І в цьому сенсі, ну, пишуть про те, що Вашингтон вирішив висловити співчуття та емоції, закликати до моралі наших ворогів, сигналізувати про чесноти та зосередитися на зміні клімату, все, що завгодно, крім того, щоб активно утримувати загрози з боку цих країн. Тобто це достатньо такий цікавий матеріал, і зараз вже починають, я думаю, ці матеріали певною мірою, ну, будуть і тиснути на адміністрацію, ну, в першу чергу на Конгрес, да, на Палату представників, де є більшість республіканців, ми зараз про це також трохи пізніше згадаємо, стосовно допомоги Україні. Newsweek. Newsweek, ну, достатньо такий теж цікавий матеріал. Матеріалу в Newsweek є, це стосовно дельфінів. Виявляється, що, ну, росіяни розгорнули два дельфінарія, так, там в Криму, для того, щоб, ну, там на, один на російській військово-морській базі в Новоозерному, неподалік від міста Євпаторія на заході Криму. І в цьому сенсі вони використовують бойових дельфінів ніби проти наших спецназовців, бо це їм дуже докучає. Ну, побачимо, як це буде далі їм допомагати. Ну і от матеріали про страту е, Росія, Росія, Росією своїх солдатів. бі бі сі. Це не тільки бі бі сі, там і, і багато інших, я про це зараз також скажу. От бі бі сі. Росія страчує солдатів, які намагаються відступити від кривавого наступу на Сході. Це заявили в Білому домі, та це Джон Кірбі про це сказав, що є інформація, що так це було. І це якраз мова йде про Авдіївку, про яку ми говорили, що сі ен ен подало е, достатньо великий матеріал саме про це, про це місто.
Також бі бі сі повідомляє, що в четвер США оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на суму сто п'ятдесят мільйонів доларів, який включає артилерійську та стрілецьку зброю, а також протитанкову, протитанкову зброю. Ну і пише бі бі сі також і повідомляє, що майбутня ця допомога, вона, ну, достатньо під великою загрозою стосовно того, що був обраний Майк Джонсон спікером Палати представників, такий от союзник, союзник Трампа. І отак вони повідомляють, що новообраний спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що фінансування для підтримки України та Ізраїлю має розглядатися окремо, припустивши, що він не підтримує пакет допомоги президента Джо Байдена, так, це майже сто шість мільярдів доларів. Це він в інтерв'ю на Fox News, Майк Джон, Джонсон про це сказав так, що, ну, він там буквально його цитата нового спікера Палати представників. Ми хочемо знати, який там об'єкт, яка кінцева от гра в Україні. Ну, не дуже приємно, до речі, для нас ця новина. Сподіваюся, що все-таки не вдасться розділити і буде голосування за допомогу Україні. Але добре, що питання вже почало розглядатися, що все-таки його будуть обговорювати. Ну, е, е, Reuters е, повідомила також цікаву новину. Там почалося двадцять сьомого, двадцять, двадцять шостого, двадцять сьомого, так, от почалася е, зустріч е, в Європейському так, Союзі, цей саміт такий, і там прем'єр-міністр Бельгії, ну, Олександр де Крю Кроу заявив, що він, ну, не буде давати більше грошей в бюджет, хоча він заявив, що треба підтримати Україну, але треба все-таки не просто механічно говорити, що давайте ми будемо збільшувати бюджет Європейського Союзу. От The Economist також повідомляє про те, що Кремль страчує е, своїх солдатів там якраз саме біля, біля Авдіївки. The Guardian також е, повідомляє про те, що е, Росія страчує солдатів, що саме прес-секретар Ради національної безпеки США, так, от Джон Кірбі про це заявив на прес-конференції. Ну, і приємна новина е, у The Guardian – це те, що Данія надасть військову техніку в Україну на суму там три цілих сім мільярда датських крон, це чотириста тридцять один мільйон фунтів стерлінгів. Данія і Нідерланди, вони нагадує, що були першими, хто виступив за надання Україні винищувачів еф шістнадцять. Ну і також The Guardian повідомляє про те, що в четвер російські законодавці підтримали рекордне збільшення військових витрат. Так, на, тобто буде дуже багато витрачати на оборону. Мова йде про сто п'ятнадцять мільярдів доларів США, так, які збираються от витрачати на, на оборону. І це, і це Ну, говорить про те, що Росія не збирається здаватись, і всі ці заяви, що там от-от вже буде все кінець, ну, бачимо, поки що вона, плани у Росії такі здоровенні. Побач, дуже сподіваюся, що ці плани не збудуться. The Telegraph також повідомляє цю новину стосовно страт російських солдат і про цю прес-конференцію Джона Кірбі. Ну і от е, стосовно того, що Європейський Союз поставив Україні лише третину, так, з обіцяних цих боєприпасів, мова йде про триста тисяч боєснарядів, так, калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, а вони мають до березня дві тисячі двадцять четвертого року мали поставити нам один мільйон. Вони зараз якось будуть це питання вирішувати. Ну і е, французька Le Monde. Французька Le Monde також згадує про Авдіївку, про те, що там дуже великі втрати в Авдіївці. Ну, вона наводить е, інформацію стосовно того, що по спутникам видно і під, є підтвердження, що сто дев'ять одиниць російської там техніки військової було знищено з десятого по двадцяте жовтня, і тепер перекидають до додаткові сили саме під, під Авдіївку. Ну, також Le Monde пише про те, що українська влада вирішила евакуювати дітей в десяти населених пунктах поблизу Куп'янська. І це, ну, в принципі, правильно. Не треба потім, щоб героїчно всі шукали і з завалів забирали там жителів, особливо дітей і людей похилого віку. Треба вчасно евакуювати, щоб не було потім, ну, скажімо так, трагедій. І Le Monde також пише про це, що російські депутати схвалили в четвер в першому читанні проект бюджету на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки, то на три роки виходить, і збільшення військових витрат на сімдесят відсотків, ну близько сімдесят, якщо не помиляюсь, мова йде про шістдесят вісім відсотків. Цікаво, що Le Monde пише, що проголосувало за триста двадцять депутатів проти вісімдесят. Що ж то за депутати, які проголосували проти збільшення бюджету? Ну, французький журнал «Експрес» е, повідомляє про те, що в четвер, двадцять шостого жовтня, так, новий прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що все, не буде більше постачання, е, не буде ніякої воєнної допомоги з боку Словаччини Україні. До речі, хоч ця країна має там населення, про що пише Le Monde, L'Експрес, вірніше, так, французький, п'ять і чотири мільйона жителів, вона, ну, надала нам допомоги фактично, я вам скажу, одної з найбільших стосовно В В П. нуль цілих шістдесят п'ять відсотків свого В В П йде після Норвегії, країн Балтії, Данії та Польщі. І мова йде про те, що була надана допомога в сумі сімсот шістдесят мільйонів доларів. Так що Словаччина І минулий уряд дуже допомагав Україні. Шкода, що от так відбулись такі результати виборів. Німецька Süddeutsche Zeitung пише про те, що в С Ш А розпочалося тренування українських пілотів на винищувачах. Про це також повідомляли інші засоби масової інформації. Також пише про те, що Орбан от на цьому саміті Європейського Союзу, так, який відбувається в Брюсселі двадцять шостого — двадцять сьомого жовтня, там, ну, виступає чітко е, проти санкцій і проти дій, вірніше, Європейського Союзу в Україні. Він каже, що там їхня що стратегія Європейського Союзу в Україні прояв, провалилася. Ну і е, Süddeutsche Zeitung також повідомляє про те, що росіяни там страчують своїх військових. І, безумовно, на жаль, про те, що Словаччина не буде і не хоче постачати вже озброєння Україні. Іспанська El País е, пише, що ну, були атаки здійснені, Росія повідомила і звинуватила Україну, що ніби були атаки трьох наших безпілотників здійснені близько Курської атомної електростанції. Думаю, що не знаю, чи було це насправді, але, скоріш за все, це може бути ніби відповідь, бо Володимир Зеленський заявив, що вони хотіли атакувати Хмельницьку атомну електростанцію. Тобто вже почалася така от гра в інформаційному просторі стосовно хто атакує чи не атакує атомні електростанції. Ну, вірити росіянам, ви знаєте, це себе не поважати. Ну, також, на жаль, іспанська е, Ель Паїс також повідомляє про те, що новий прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив про те, що Словаччина більше не буде постачати і не буде ніякої військової допомоги Україні. Правда, він там додав, що цивільна гуманітарна буде, а от військової не буде. Ну, Ля Републіка Італійська також повідомляє цю новину Джон Кірбі, да, його прес-конференція, що за інформацією спецслужб американських Росія страчує своїх солдат. Так? І також е, пише Ля Републіка про Орбана, який заявляє, що нема грошей ні на Україну, ні на міграцію. Ну, там такі два основні питання. От якраз хотіли збільшити бюджет Європейського Союзу, де відмовився от бельгійський прем'єр-міністр, я вам про це вже говорив. Так, але він підтримує допомогу Україні, а мова якраз іде ніби для збільшення бюджету, щоб Україні допомагати, так, і вирішувати питання міграції. Орбан категорично виступає проти і не хоче цього робити. Також для, для Републіка от, і про цього, що не буде надсилати зброю вже Словаччина, цю новину також вона і повідомила. Ну і завершимо тим, що Євро, Євросоюз, як пише Ля Републіка, і це не тільки Ля Републіка, відстає від от, надання от, нам боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять. Я сподіваюся, що все буде виправлятися, і проблеми і в Білому, і в С Ш А в Конгресі вирішаться все-таки в плюс для України, і будуть встигати нам надавати все, що нам потрібно, бо перемога України потрібна не тільки Україні, а всьому цивілізованому світу, скажімо так, табору добра проти табору зла, от про який говорив американський телеканал Fox News, так, от називаючи вже конкретно там Пекін, Тегеран і Москву. Ми віримо в перемогу України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!